Харі Крішна, подільчани, одинадцяте грудня, знаходжусь по вулиці Залізничників біля ДОСААФа. Бачимо, тут трапилось таке Д Т П. Розповідає, що за кермом був військовий. Ось і цей каже, що був, був на, від- на підпитку. Але це лише розмови. Докази будуть пізніше. Бачимо, що дійсно його зламало, цей автобус зламало, дивіться. Так покрутило, що навіть ви- вилізло сидіння, уявляєте? Наче, наче, наче якби не дуже, але ж дивися, як покрутило як кабіну, капець. Ну, лобове скло вилетіло. вилетіло. Ну, що- що це в дерево, ну так, але ж дивися, ну, Мерседес звичайно такий міцніший, а це щось, напевно, трохи під, підгнив чи що. Дивись, що відбувається. Зараз запитаємо у поліції, чи живий. Що наразі відбувається. Чого вони тут чекають. Дивіться. Е, перед перед е, Мерседесом, бачите, як покрутило, він дивиться сюди на мене, у бік. Номерний знак дивиться сюди. Так, тут що у нас? Всі живі, дивися. Повністю панель повністю склала. Давайте ще запитаємо поліцейського, <clears throat> що нам відомо. Доброго дня! А що, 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 що трапилось, відомо?
Д Т П.
Ну що, заснув за кермом чи був п'яний?
Стані алкогольного сп'яніння.
Стане Тобто, тобто ніхто не винен, він сам. Всі живі?
Жіночка поїхала в лікарню.
Була з ним?
Так.
Дякую за інформацію. Ось так відбувається, бачите. Е, ну, розповідають, свідки розповідають, що військовий був за кермом на підпитку, що на поліція підтвердила, але і через це жінка, яка поруч сиділа, ми бачимо, там саме її місце взагалі покрутила, зараз знаходиться в лікарні. Ось так тож, тож не вживайте алкогольні напої за кермом, водій, я вас, я вас благаю. Тому що якщо не ви, то вас, розумієте? Воно завжди, завжди, коли на підпитку, ви, ви притягуєте неприємності. Навіть якщо ви там обережно вирушаєте по, там, по дорозі або що, вас знайдуть. Так, такий принцип цього світу, такі правила. Ну, добре, що всі живі, але дуже жалко дружину військового. Але тоді краще хай на майбутнє не вживає проти напої. Наслідки ми бачимо. Харі Крішна.